Після трьохрічної війни Південна Корея із вбогої буддийської шаманської країни перетворилася на процвітаючу державу з лідируючими промисловими брендами. Як їм це вдалося, коли після війни Північна Корея була в кращій економічній ситуації, але сьогодні в десятки разів бідніше сусідів? Секрет економічного і духовного підйому Південної Кореї в тому, що вони звернулися до Бога. Коли вони втратили все, війна забрала життя людей і все, що вони мали, вони почали сподіватися на Господа і довіряти Слову Божому. До процвітання Південної Кореї привели християни молитвами і чесним трудом. Саме в цій країні найбільший християнський прихід, котрий нараховує більш ніж 800 тисяч віруючих. Щонеділі вони приходять у церкву, щоб вивчати Слово Боже, прославити Бога і принести свої десятини і пожертвування. Зібрання в церкві проводяться 7 разів на тиждень. Робочий день великої кількості корейців починається з молитви у 6 ранку. Сотні тисяч людей у черзі до церкви на ранкову молитву. Країна являється найбільшим у світі центром благовістя і відправила більш ніж 27 тисяч місіонерів у 175 країн світу. Це культура віри в Бога. Південна Корея – це гарний приклад для України. Сьогодні ми можемо змінити все через віру в Бога і в Боже Слово. Амінь.